Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Євген Баран, я голова товариства письменників-журналістів імені Івана Франка. Ми говоримо з вами непростий час. Взагалі, особливо цей рік, останній рік, він не просто непростий, він на виживання, на випробування. І дуже багато розмов про те, наскільки література має право говорити і зациклюватися на своїх темах, на своїх ідеях, на своїх сюжетах, і наскільки вона має право бути сама собою в час війни. Знаєте, кожен день йде випробування і кожен день йде тяжкі такі, розумієте, питання, ставляться питання бути чи не бути. І чим більше таких питань, чим більше таких випробувань, тим більше я розумію, що зациклюватися на якомусь одному блоці життя, трагічному навіть, не можна. Тому що це вибиває з колії, це травмує людину, це залишає відголос на все її життя. Література і українська література останні роки себе показує з найкращої сторони, попри всі перевитрати, які трапляються в її сюжетах, колізіях, літпроцесуальних колізіях. І те, що ми вже теж сьогодні зустрічаємося і говоримо про товариство письменників-журналістів, якому вже в листопаді вже минуло 2 роки, як ми були засновані, і за цих 2 роки ми провели дуже багато заходів. Ми зустрічалися з людьми, ми їздили на різного роду презентації, виступи. Ми співпрацювали, як правило, ми співпрацюємо з бібліотеками Прикарпаття насамперед. Ми, ну, це не тільки обласна бібліотека Франка, це не тільки юнацька, це не тільки міська, але це і районні бібліотеки. Тобто ми шукаємо будь-якого способу, щоб все-таки прийти до людей в цей тяжкий час. Тому що людина потребує діалогу, людина потребує розмови, людина потребує якоїсь довіри і сподівання, що знайдеться якесь слово, що його врівноважить або, допоможе зрозуміти ту ситуацію, в якій ця людина перебуває. Що зроблено? Безпосередньо зроблено. Ну, знаєте, нещодавно в Кіровограді вручали премію поета Леоніда Народового. Засновником цієї премії, це всеукраїнська премія поетична, засновником виступило товариство письменників-журналістів Франка. У нас також є ще одна премія імені Івана Козаченка, це вчителя і аматора, письменника-аматора із Городенківщини. Він помер на початку 60-х років, вчитель і просвітянин, писав вірші, писав прозу, похований в Серафинцях. Так що ми маємо дві премії. І лауреатами премії Леоніда Народового, такий поет, який жив в 60-х, творив в 60-х, 70-х роках, мав дві книжки, а в 93-му році трагічно загинув, мав 54 роки. І така премія була вручена поетесі Набутенко із Кіровограда, а лауреатом другої премії став Мирослав Лазарук. Так само ми також проводимо різного характеру якісь такі акції, які так чи інакше мають на меті підтримати Збройні Сили України. Ми проводили такі акції, ми давали книжки на різні якісь заходи на підтримку, ми здавали гроші. Ну, одним словом, все, що можливе, наскільки це можливо в наших умовах сьогоднішніх, товариство все-таки робило. Крім того, зроблено ще також і видання кількох проєктів навіть в час війни, який, особливо цей рік, який минає, ось, активної фази цієї війни, видані декілька альманахів, видані декілька збірників, так що так чи інакше, в тій чи іншій формі слово українське, слово, воно також є на передовій цього протистояння, ідеологічного протистояння двох світів, добра і зла. І в цьому протистоянні література, літератори однозначно підтримують цей світ, який намагається зупинити оцю ординську навалу.
Ми проводили і знову будемо готувати, вже кілька років підряд говорили про і проводимо конкурс «Краща книга Прикарпаття». Цього року знову ми разом із обласною бібліотекою імені Івана Франка, з спілкою краєзнавців і обласним управлінням культури чи департаментом культури, релігії і національностей проведемо черговий конкурс книги Прикарпаття. Чому знову зосереджуємося на книзі? Тому що книга – це той фундамент, та основа ідеологічна, та основа світоглядна, яка дозволяє українцям розуміти, хто вони, розуміти, за що вони борються і проти чого вони воюють. Тому, коли приходить ординець на нашу землю, він знищує музеї, він палить книжки, він знищує школи, а ми повинні всі ці інституції нашого культурно-просвітницького, державницького життя захищати і оберігати. Щодо літературних заходів, які ми проводимо, то їх теж багато і вони різні. І серед тих заходів вже має свою традицію один з них, який так ми умовно чи неумовно називаємо від Василя до Івана. Він проходить, як правило, вже після всіх святкувань християнських. І, власне, на таких заходах виступають українські письменники, а тим більше, що в нашому товаристві та й в спілці письменників є дуже багато Василів та Іванів. І один з ініціаторів такого заходу – це Василь Бабій, який дуже прикладається до того, щоб товариство постійно було в такому активному шуканні, в активній творчій боротьбі. І цей захід, як правило, проходить в різних закладах. Ми співпрацюємо, я вже казав, і з обласною бібліотекою, і з літературним музеєм Прикарпаття, і з обласною філармонією. То, відповідно, такі заходи відбуваються десь в цих установах. І маємо, знову ж таки, на меті Прийти до читача і до слухача своїми новинками, літературними новинками, своїми новими творами. Ну, тим більше сьогодні одна із таких тем, які так чи інакше хвилюють письменників, і яка тема, яка так чи інакше неминуче приходить до письменника, це тема московсько-української війни. І в цих ми не просто виступаємо з цими творами, але ми намагаємося їх і зафіксувати в якихось виданнях. Тим більше, що сьогодні, ви знаєте, дуже тяжко і надрукувати десь свої твори, і інтернет-видання не є постійними, вони зринають і зникають. От колись був такий інтернет-ресурс «Літ-Акцент», дуже потужний, від 2007 року існував десь до 2019, але зі смертю Володимира Панченка цей інтернет-ресурс припинив своє існування. І тому таких, ну, є «Буквоїд», який курує Сергій Руденко, теж можна надрукувати якісь рецензії, в принципі, тільки рецензійного характеру, анотаційно-рецензійного характеру, а друкованих видань на пальцях одної руки. На жаль, журнал «Перевал» в силу різних причин припинив своє існування. Я не хочу зупинятися на причинах його, власне, такої анемічності сьогоднішньої. А з галицьких журналів ми маємо тільки «Дзвін», який виходить у Львові, і ще тримається журнал у Чернівцях «Буковинський журнал». Ну, він тримається теж непогано, але теж натужно, дуже натужно. Але тому, щоб не робити зайвих, знаєте, зусиль таких надмірних, які, можливо, не вартують аж таких витрат і такого емоційного перенапруження, ми вдалися до форми таких альманахів літературно-краєзнавчого характеру. І два з них ми започаткували вже давно. Це альманах «Хмелліт» і альманах «Серафинці». Обидва вони зініційовані були Василем Бабієм, тому що Хмелліт – це село Хмелівка на Богородчанщині, де він довгі роки директорував і викладав історію в школі. А Серафинці – це його рідне село, зрештою, це одне з таких знакових покутських сіл. І в цих альманахах ми беремо не тільки краєзнавчий аспект, зосереджуємося, але й виходимо на всеукраїнські якісь проблеми літературно-мистецького характеру. Ну і Зокрема, нещодавно теж перед Новим роком був ювілей Гната Хоткевича, 145 років від дня народження. Постать дуже цікава і оригінальна, і якось, ну, не те, що забута, у нас просто класика здебільшого знехтована українська. І до цієї дати теж був підготовлений оригінальний в задумі альманах «Вулиця Гната Хоткевича». В Франківську є така вулиця, і, відповідно, на тій вулиці живе з добрий десяток українських письменників, як це не дивно. І це теж дуже цікавий задум і дуже цікаве було втілення. Ну, я вже не кажу про якісь іншого характеру видання, такі чи зустрічі і презентації в музеї, ще, до речі, в музеї, кімнаті музею Івана Франка, в музеї Довбуша, з цими музеями ми теж активно співпрацюємо. І був виданий альманах, присвячений, власне, музейним якимось проблемам. Це теж перша була спроба музеї і галереї. Такий альманах минулого року був виданий. Так що ці альманахи, вони виходять, можливо, невеликим накладом, але на чому ми зосереджуємося, і щоб ці альманахи потрапили в бібліотеки. Якщо вони потраплять в бібліотеки, я думаю, що принаймні декілька читачів все одно на них вийдуть і їх знайдуть. А прочитати там завжди можна буде щось для себе цікаве. Сьогодні дуже важко людей зорганізувати і згуртувати навколо якоїсь ідеї мистецької. З одного боку, ніби є така внутрішня потреба, а з другого боку, такої потреби нема. Спілка письменників українська змаргіналізована її роль в суспільстві сьогодні. Чи це добре, чи це погано, мені вже важко сказати, але утворюється багато таких осередків культурно-мистецьких поза спілкою. І, як це не дивно, ці осередки живі. Вони живуть своїм життям, вони мають свою аудиторію. І чимось оці хаосні воєнні 2020-ті нагадують мені 20-ті роки ХХ століття. Розумієте, такий роздріб мистецький, як по якихось таких групах Зорганізовувалися письменники. Але тоді і було якраз буяло літературне життя, бо літературне життя – це, в принципі, естетичне суперництво. Це не війна і не боротьба, але суперництво. Інша справа, що у 20-х роках минулого століття, 100 років тому, це суперництво вилилося в протистояння і в крах, ну, власне, ідеї мистецької і в крах людських життів, тому що так розіграла цю карту, політичну карту тоді радянська система тоталітарна. Сьогодні я думаю, що до такого ми вже досвіду не повернемося. І оцей різноликий літературний процес, який сьогодні є в Україні, він якраз і відображає, він характеризує естетичну свободу митця, як це би парадоксально не звучало. І товариство письменників-журналістів в цій естетичній свободі знаходить своє місце і знаходить і шукає свій голос. Я думаю, що це найголовніше. Зараз, до речі, наше товариство виходить помало за рамці франківського осередку такого творчого, тому що члени товариства є з Чернігова, відомий журналіст, просвітянин Василь Чепурний, є двоє письменників принаймні двоє письменників з Кропивницького, це Олександр Косенко і Станіслав Новицький. До речі, ми також разом з письменниками з Кропивниччини є також співзасновниками альманаху «Сівач». Ну, в Франківську серед членів нашого товариства ми маємо і Володимира Качкана, і Василя Мойсишина, і Михайла Вереса, і Василя Лесіва, так що і Михайла Батога, так що ну, і молоді автори. Так що у нас є десь зараз сьогодні близько 20 чоловік, які активно співпрацюють з товариством. Просто в час оцієї, ну, щоб не випереджати ці події, розумієте, і щоб не забігати наперед, в принципі, я не дуже, власне, хотів би, щоб це не роздувати, знаєте, не надувати товариству якусь мильну бульбашку, а щоб воно наповнилося якимось змістом. Але такий зміст вже є.